У нас на огляді акумуляторна універсальна дискова пила PROFI-TEC модель PPCA 14020 для повздовжного та поперечного різання деревини, фанери, МДФ, ламінату, пластикових та панельних матеріалів. Де безщітковий двигун, діаметр диска 140 мм, максимальна глибина різу 52 мм. Кількість обертів холостого ходу 6600 обертів на хвилину. Захист від випадкового вімкнення у нас присутній, прогумована ручка, тобто не сковзить у руці і дуже така комфортна вага для того, щоб працювати однією рукою. Переходимо з вами до комплектації. Інструмент приходить в ось такій картонній коробці. Всередині на вас чекає сама акумуляторна універсальна дискова пила. Ось такий диск на 140 мм. Діаметр у нас. Також є один акумулятор в комплекті. 20-вольтовий 4-амперний, моделька акумулятора PT2040VX. Це високотокові, новенька лінійка наших акумуляторів. Є зарядка також до акумулятора. Зарядка у нас BC20V. Вона йде у нас 2 амперна, не швидкісна. І інструкція з експлуатації разом з гарантійним талоном. Стосовно гарантії, при купівлі інструмента ви отримуєте 2 роки гарантії і ще один рік додатково при умові реєстрації на нашому сайті. Також даний інструмент ви можете замовити на нашому ж сайті. Посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні у нас абсолютно безоплатна.